Ми не Рокфеллери, ми не суперзаможні люди, але пілоти завжди заробляли непогано. Тобто це вище середнього класу, мабуть. Що. Зарплата пілота в різних країнах, в залежності, де ти працюєш, ким ти працюєш, другим пілотом чи командиром, може варіюватися там від півтори, наприклад, тисячі доларів до там п'ятнадцяти тисяч доларів, може іноді навіть двадцяти тисяч доларів на місяць. Майже в усіх компаніях є seniority, тобто чим ти більше налітав, тим більше в тебе різних бонусів, плюшок і так далі. Це практикують майже всі авіакомпанії насправді. Тобто в тебе там першочерговість, ти можеш обирати рейси, наприклад, які тобі подобаються літати. Ти маєш там право обирати свій графік, в тебе першочерговість там, наприклад, відпустки, в тебе там більше зарплатня згідно з твоєю seniority, вона підвищується. Тобто в тебе там різні бонуси, плюшки, вони зростають з тим, скільки ти проводиш часу в цій авіакомпанії. Це вигідно і співробітнику авіакомпанії, тому що з таким підходом співробітник не хоче йти в іншу авіакомпанію. Тобто він знає, чим більше я в цій компанії пропрацюю, тим більше в мене буде seniority, тим більше в мене буде зарплата, вислуга, там бонуси, плюшки. Якщо я перейду в іншу компанію, я знову попаду на самий низ seniority.